По-перше, треба розбиратися індивідуально. Коли ми говоримо про такі підприємства, то потрібно індивідуально розбиратися. Деякі потребують пільг, підтримки. Ми в 2010 році дали пільги на авіа і літакобудування. І я спеціально зараз, проїжджаючи підприємства, я вже багато їх побачив, бачив, наскільки це вплинуло і наскільки це підтримало. Мотор Січ, плюс 4 тисячі працівників, 410-й завод, повне завантаження. Я був там тільки з Харкова повернувся, завод ФЕД. Теж бачу, що і проблеми, але все одно додають людей і з'явилися певні перспективи. По деяким підприємствам, я вважаю, потрібно буде міняти людей. Часто керівники неефективні, не можуть підлаштуватися під сучасні умови, а частково, можливо, і приватизація. Якщо це не стратегічні галузі, ми спокійно можемо виходити на те, що такі підприємства можуть виходити на приватизацію, і хай приватні інвестори беруть і створюють там нові робочі місця.